Вітаю на каналі CryptoVibe, а також вітаю з прийдешніми святами. Сьогодні я хотів затронути таку дуже важливу тему, без якої неможливо класно заробляти на крипті, а саме як ефективно використовувати свій капітал. Як після того, як ти зібрав портфель, не тільки заробити із тих монет, що ростуть, а ще й користуватися цією ліквідністю і заробляти на ній. Як постійно примножувати свої кошти і з росту монет, і просто з ринкових спекуляцій. І обов'язково додивлюся до кінця. В кінці я на практиці покажу, як користуватися криптопозиками і як ефективно використовувати свій капітал, як я особисто використовую свої кошти і на чому я заробляю. І ще приберіг на кінець лайфхак. Тому гарного тобі перегляду, а ми починаємо. Let's fucking go! Як ти вже зрозумів, цей інструмент – це криптопозики. Я ділю криптопозики на два види: це DeFi і криптопозики на самих біржах. Дуже важливо розуміти у себе в голові, як саме можна використовувати криптопозики, тому що їхнє використання безкінченне. Як вашій голові притаманно, так ви будете використовувати криптопозики. Одним із варіантів є те, що я дуже часто описую у своїх відео, коли ти кладеш свою монету, на неї береш позику в USDT, і на ці USDT, що ти взяв, ти ще купуєш монету. І тим самим на рості монети ти заробляєш ще більше, тому що ти збільшив своє тіло в монетах, тобто ти збільшив кількість своїх монет. Але сьогодні на цьому я зациклюватися не буду. Тому сьогодні в більшості я буду говорити про криптопозики на біржах. Ще раз хочу наголосити, що криптопозика – це кредитування в банку, але ти даєш залог свої монети, на них ти можеш там взяти на 60, на 70, 80% від тіла монети, тобто скільки вони в еквіваленті коштують. І з цими я можу робити, що мені заманеться. До прикладу, я можу зробити промоакції на біржах, закинути туди ліквідність і отримати свої винагороди. Я можу розкинути цю ліквідність у різні лаунчпади. До прикладу, із останніх, як був лаунчпад BitGet, я брав на свій ефір займи USDT, заносив їх на BitGet, і на один аккаунт можна було внести 5000 доларів. І за те, що пару годин кошти полежали на біржі BitGet, я заробив 3, 4, 5% до свого депозиту. Тобто я заносив 5000 доларів і зміг забрати від 150 до 250 доларів. Просто за пару годин. За те, що я вмію ефективно використовувати свої кошти і знаю, що можна положити свої монети, від яких я очікую подальший ріст. Я не ризикую тим, що продаю цю монету, що вона виросте або впаде. Я просто положив її, взяв на неї USDT і заробив на цих USDT. У мене лишилася моя монета, за криптопозику я заплатив $1-2 і заробив на ліквідності там 200-250 доларів.
Круто? Звісно, круто. Так як я сказав із самого початку відео, ці можливості безкінечні. Скільки буде активності на ринку, лаунчпади, лаунчпули, ICO, IDO, промки. Чим ви найбільше займаєтеся, туди і ліквідність можна використовувати. Тому що ми знаємо, що в крипті дуже важлива ліквідність, а тобто важливе ефективне використання ваших коштів. Від цього залежить, наскільки швидко ви будете розвиватися і наскільки швидко ви будете збільшувати свій капітал. Також ці кошти можна використовувати і під другим кутом. До прикладу, на біржі Bybit проходять лаунчпули. В середньому вони дають 100% річних. Я свої кошти можу покласти в DeFi або на криптопозику різних бірж в середньому під 20% річних. Тобто, до прикладу, мені з лаунчпула падає 100% річних, а за криптопозику я плачу 20% річних. Тобто, беручи цю ліквідність, я на неї отримую 80% річних. Я думаю, по прикладам ми розібралися, тому обов'язково ставте вподобайку, а також переходимо до практичного навчання, як взяти криптопозику на біржі. Переходимо на біржу Bybit. У кого ще немає біржі Bybit, обов'язково реєструємося по моєму партнерському посиланню, яке я лишаю під цим відео. Ви будете по ньому мати бонус при реєстрації і зменшені комісії. Переходимо із головної сторінки у вкладинку криптопозики, після чого я вибираю монету, яку кладу у заставу. У мене це буде токен MEME. Після цього вибираю, що я хочу взяти. Тобто я хочу взяти USDT. І беремо позику. Вона в нас відображається, як ви бачите. USDT можна використовувати, як вам заманеться. У промках, ICO, IDO, лаунчпадах і так далі. По попереднім прикладам, які я вам приводив. Після того, як ви використали свої кошти, просто переходимо назад в криптопозики і повертаємо кошти із відсотком. Після чого ваші монети падають вам на рахунок. Тому ж, давайте підсумуємо наше відео. У крипті дуже важливо використовувати ефективно свої кошти. І саме це я продемонстрував у цьому відео. Я вам конкретно привів приклади, як можна положити свої монети, взяти на них в займ USDT і привів приклади, де і як можна використовувати ці USDT, щоб їх примножити. І про лайфхак. А лайфхаком є мій телеграм-канал, в якому я постійно викладаю такі методи заробітку, як лаунчпади, як лаунчпули, на яких ви можете примножити свої кошти. Я активно користуюся криптопозиками, саме тому постійно пишу, де краще взяти, а тобто під менший відсоток взяти криптопозику. Це також дуже часто впливає, особливо коли ми ложимо наші кошти у лаунчпул. А наразі це все. Дякую, що додивився до кінця. Обов'язково став вподобайку і підписуйся на цей YouTube канал. Тут буде дуже багато корисної інформації про крипту і про заробіток. А також не забувай про мій телеграм-канал, QR-код лишаю тут і посилання під цим відео.